Всі, хто їздять на схід або південь, бачать оці євейші лінії укріплень, які будуються. Будувались, будуються і так далі. Проблема з тим, що дуже часто вони безтолкові, бо вони не там, де треба, вони не такі, як треба. Ті люди, які тримають оборону, вони будують оборону інакше, опираючись на свої сили, засоби, на свої вогневі спроможності, на своїх сусідів і на противника на кон- в конкретних умовах, на конкретній ділянці. Ну, не дуже ок будувати укріплення по карті. Їх треба будувати конкретно на місцевості, бажано з людьми, які там будуть тримати оборону. Або хоча б які розуміють, як вона буде там триматися. Чи будують, будують, чи багато-багато, чи треба, ну, навірно, треба. А чи є толк від того? Та не дуже. Перед тим, як зайти в Б З В П, ми проводили дослідження для того, щоб для себе зрозуміти там об'єм проблеми. І, і так багато в яких там наших проєктах є якась компонента дослідження або вивчення тематики, щоб зрозуміти, воно треба, не треба, ок, не ок, і куди рухатися.
А що росіяни копають?
Це щось ментальне, я не знаю. Десятки комбригів, начальників штабів, енерів, всі тотально хвалять те, як вони ставляться до інженерної підготовки позицій. І якщо читати мемуари Другої світової війни, німецькі офіцери так само відзначали, що Радянський Союз дуже якісно і швидко ставився до інженерної підготовки позицій.
Угу. Тобто це щось таке, якась традиція, яка передається інституційно.
І в цьому переважали армати. Це якась така. Це, знаєш, з одного боку, <clears throat> ви не бережете людей і зливаєте їх, як в Другу світову, і подекуди втрати, ну, такі самі. А з іншого боку, ви суперкласні в інженерній підготовці позицій. Ну, тут така якась даність.
Угу.
Козаки просто не копали, вони, у них війна була маневрена.